Привіт всім, хто цікавиться авто загалом та особливо електромобілями. Сьогодні ми підготували для вас випуск, в якому розповімо про найактуальніші та найпопулярніші на даний момент електромобілі бренду Zeekr від концерну Geely. Звісно, ми про модель Zeekr 7X. Це п'ята модель від молодого бренду Китаю, який розвивається дуже швидко. Все це, звісно, завдяки материнському концерну Geely. Ви на каналі VOLTauto. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Перед тим, як я розповім про найсвіжішу модель, яка вийшла у продаж 20 вересня, я хотів би вам нагадати про попередню новинку від цього бренду. Четверта модель від Zeekr представлена під час осіннього автосалону у Гуанчжоу у 2023-му. Нею став седан Zeekr 007. Цей електромобіль витягнувся на 4 метри 86 см завдовжки, ширина авто 1 метр 90 см, а висота 1 метр 45 см. Між осями 2 метри 93 см. Модель побудована на платформі PMA 2+. По суті, це та сама платформа SEA, але в якій використовується 800-вольтова архітектура. Підвіска – це подвійні поперечні важелі. Звернемо вашу увагу на те, що заднє скло та панорамний дах – це єдина скляна поверхня, яка тягнеться від центральних стійок до кришки багажника. Під передньою та задньою світлотехнікою є діодні панелі системи Zeekr Stargate. Вони демонструють графічну інформацію на кшталт вітального повідомлення при наближенні власника або інформацію про пішоходів. Подібна система світлодіодної індикації розташована у салоні. На вибір є дві модифікації. Задньопривідний седан отримав двигун потужністю 310 кВт або 422 кінських сил. У повнопривідному авто в пару до заднього двигуна спереду встановлений двигун потужністю 164 кВт або 224 кінських сил. Загальна віддача дуже пристойна – 475 кВт або 646 кінських сил. Максимальна швидкість у будь-якому випадку обмежена на позначці 210 км на годину. Місткість батареї може бути 75 кВт годин, це літій залізофосфатний акумулятор. Він забезпечує максимальну дальність пробігу відповідно до системи підрахунку CLTC 688 км. Також є батарея з типом хімії NMC, її ємність 100 кВт годин, і вона дає 870 км пробігу. У салоні на центральній панелі знаходиться великий екран мультимедіа, а кількість фізичних кнопок та перемикачів мінімізована. Ціна на седан Zeekr 007 у Китаї стартує з 210 тисяч юанів або 29 тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
Офіційна прем'єра п'ятої моделі відбулася в автосалоні Ченду наприкінці серпня 2024-го. За приємною для споживача китайською традицією, цей місцевий виробник, на відміну від європейських чи американських, призначив дату старту продажів через 3 тижні після офіційного представлення моделі. Виробництво авто стартувало за кілька днів до початку продажу. Незважаючи на це, автобренд обіцяє задовольнити попит, який не феноменальний, але все ж таки суттєвий. Після презентації під час автосалону протягом тижня це авто замовили понад 20 тисяч разів. За оцінками аналітиків, Zeekr 7X може стати найпопулярнішою моделлю у гамі. Давайте подивимось у деталях, що буде залучати потенційного покупця в цій моделі. Екстер'єр новинки витриманий у стилі також свіжого седана Zeekr 007. У компанії цю мову дизайну називають Hidden Energy. З особливостей слід звернути увагу на капот, що заходить на крила, і єдину смугу матричних фар з функцією Zeekr Stargate. Остання дозволяє відображати різну графічну інформацію, включаючи написи. Над лобовим склом видно лідар, і це означає, що у моделі є просунута система автономного водіння. На старті продажів покупці можуть вибрати один з чотирьох кольорів, але пізніше буде запропоновано вибір із семи кольорів. Авто сходить з конвейера з колесами діаметром 19 або 20 дюймів. Довжина кросовера 4 метри 82 см, ширина 1 метр 93 см, висота 1 метр 65 см, між осями 2 метри 92 см. А це означає, що Zeekr 7X популярніший у Китаї, ніж Tesla Model Y. Тобто бренд обіцяє покупцю більше автомобіля за ті ж гроші, а саме за вартість тієї ж Тесли. Як і інші моделі від Zeekr, новий кросовер побудований на 800-вольтовій версії платформи CEA. Це означає двоважельна підвіска спереду, а ззаду авто отримала багатоважельну систему. Як опція можна буде замовити цю модель із пневмобалонами, а в базовій версії стоять сталеві пружини. Наймолодша версія Zeekr 7X отримала один електромотор на задню вісь, його потужність 310 кВт або 422 кінських сил. З ним у парі працює літій-залізофосфатна батарея виробництва Zeekr ємністю 75 кВт годин. Вона забезпечує пробіг на одному заряді 605 км згідно з циклом CLTC. Далі маємо також одномоторну версію, але з акумулятором ємністю 100 кВт годин. З ним цей кросовер проїде 780 км. Це акумулятор Qilin виробництва світового лідера ринку батарей компанії CATL. Таку ж батарею та задній двигун має повнопривідна версія. Але, звичайно, на передній осі встановлений другий мотор. Його потужність 165 кВт або 224 кінських сил. У результаті така топ-модифікація показує потужність 475 кВт або 646 кінських сил. Тому може демонструвати розгін до перших 100 км на годину за 3,8 секунди. Максимальна швидкість у всіх версій обмежена на позначці 210 км на годину. За рахунок батареї ємністю 100 кВт годин, але з урахуванням потужності двох моторів така версія проїжджає 710 км.
Залишається сказати, що ємніша батарея підтримує швидку зарядку. З 10% до 80% вона зарядиться приблизно за 11 хвилин. Салон кросовера Zeekr 7X можна представити як стандартний. Перед вами два роздільні екрани панелі приладів і медіасистеми. Однак приладка все ж таки виділилась округлим дисплеєм діагоналлю 13 дюймів і козирком над ним. Мультимедійний екран витягнувся на 15 дюймів. Вся система авто працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 8295. На центральній консолі розташовано 5 фізичних клавіш швидкого доступу, а відкриття бардачка можна заблокувати паролем. У дверних підлокітниках є закриті ніші. Чотирьохспіцеве кермо сплющене зверху і знизу, причому низ сплющений більше. На кермі є два колеса прокручування та кілька кнопок. На відміну від попередніх моделей Zeekr, селектор вибору режиму руху розташований не на центральній консолі, а це тепер підрульова пелюстка на рульовій колонці. Zeekr 7X пропонує у салоні 5 місць. Як опція, всі сидіння можуть мати електропривід, обігрів, вентиляцію та функцію масажу. Пасажири другого ряду отримали у розпорядження столики-підноси у спинках передніх сидінь, вони подібні до тих, що є в літаках. Для правого пасажира другого ряду може бути крісло з подушечкою під гомілки ніг. Також для цього пасажира буде і 13-дюймовий екран з високою роздільною здатністю, який вбудований у спинку переднього крісла. Цей монітор має окреме регулювання кута нахилу. У центральний підлокітник вбудований 6-дюймовий дисплей, за допомогою якого можна керувати клімат-системою, музикою та іншими функціями авто. Звернемо увагу і на панорамний дах із сонцезахисною шторкою, який може закриватись автоматично. Об'єм заднього багажника 616 літрів, чого, за словами представників компанії, цілком достатньо для кемпінгу. У Китаї, а значить і у нас вже можна замовити Zeekr 7X. Ціна базової комплектації кросовера 240 тисяч юанів або майже 34 тисячі доларів, а за повнопривідну топ-версію просять лише 300 тисяч юанів, що трохи більше ніж 42 тисячі доларів. Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Парижі. Як ви вже знаєте, організатори автосалону у Женеві скасували цю автовиставку. Надалі вона буде проводитись раз у 2 роки у Катарі. А саме автомобільні події року у Швейцарії вже залишилась у минулому. Натомість ще в цьому році буде автосалон у Парижі, який ми, звичайно, збираємось відвідати. В цьому році він пройде всередині жовтня та триватиме тиждень. Прес-день відбудеться 14 жовтня, і саме в цей день ви побачите перше відео з цього автосалону на нашому каналі. Тому, якщо хочете не пропустити усі автомобільні бренди, у тому числі з Китаю, які покажуть свої електричні розробки у столиці Франції, тоді радимо підписатись на наш канал, а чекати на саму подію залишилось недовго. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, про які наступні автомобілі ви б хотіли почути. Також не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.